Знайте, діти можуть отримувати справжнє задоволення від садівництва, копати землю, збирати врожай, вивчати кольори, текстури та смаки. Якщо у вас є невелика ділянка в дворі, чому б не створити сад спеціально для ваших дітей? Можна зробити все дуже просто, використовуючи овочі та квіти, які швидко ростуть після зріз, а також непримхливі та плідні рослини. Усе це можна знайти в місцевому садовому центрі. Рослини, які знадобляться. Ось що я рекомендую для дитячого саду. Розсада чері-помідорів. Насіння або розсада соняшників. Насіння салату. Насіння редиски. Насіння буряка. Шість кущиків квасолі. Шість кущиків моркви. Один кущик гарбуза. Один кущик огірків. Чері-помідори – це майже гарантований успіх, вони дають багато плодів протягом усього сезону. Якщо взяти великі помідори, є ризик, що діти зірвуть їх раніше часу або розчаруються, коли плід уражений гниллю або хробаками. Соняшники середньої висоти можна бачити, і смороду дати нові пагони, або просто залишитися їх квіти, щоб приваблювати бджіл. Насіння салату, редиски та буряка швидко сходяться, якщо регулярно поливати. Для дітей буде дуже задоволення витягувати редиску та буряк з землі, а салат можна зривати листя, і він знову виросте. Моркву краще саджати розсадою, а не насінням, тому що вона довго сходиться і зростання. Огірки доповнять салати з вашого саду, а гарбуз стане головним сюрпризом наприкінці сезону, коли інші рослини вже відійдуть. Насіння гарбуза можна зберегти з цьогорічного святкового гарбуза для наступного сезону. Планування саду. Розміщуючи рослини, використовуйте насіння, щоб відокремити помідори з одного боку від гарбузів з іншого. Ось мій варіант розташування. Один. З одного боку саджаємо кущик помідорів. Не забудьте, що їм потрібна опора, встановіть клітку або шпалеру одразу, пізніше це зробити складніше. Два. Далі рядками садимо салат, редиску, буряк, моркву та квасолю. Квасоля має бути останньою. Три. З іншого боку вгорі саджаємо гарбуз, а під ним – огірок. Чотири. У кутах ділянки садимо два-три соняшники. П'ять. Між квасолею та огірками встановлюємо шпалеру, щоб смороду могли виростати вгору. Догляд за садом. Поливати треба щодня, краще вранці. Ґрунт має бути вологим на глибині приблизно п'ятнадцять сантиметрів.
Через кілька тижнів соняшники та інше насіння повинні зійти, а через місяць після посадки потрібно прорідити редиску, буряк і салат, залишивши по одному міцному пагону на кожні п'ятнадцять сантиметрів. Урожай можна збирати в різний час, але кожна з цих культур дає можливість рвати, зривати і копати, вивчаючи різні текстури та кольори. З такого саду можна готувати салати, додавати квасолю до страв, а ще всі овочі можна їсти сирими, ідеально для перекусу прямо на городі.